До ворога кілометрів 15-20. Здійснюємо лінію оборони, яку ми зараз положили в три ряда. Також ми його скріплюємо повністю, потім мінуємо і укріплюємо ягозою.
Окопи, бліндажі, вогневі споруди, зуби драконів, тетраедри, от, ягоза і все це в кучі виходить взводний опорний пункт. Вогневі споруди для відбивання атак, бліндажі, там, де ховаються бійці, купа окопів, тут 1,5 кілометра їх.
Ми робимо бліндаж для хлопців, для наших, для Збройних сил України.
Це довготривалі оборонні рубежі. Вони виконуються за кошти державного бюджету. Отримавши відповідні документи, вже підрядні організації, які наймалися відповідно обласною військовою адміністрацією на цьому напрямку, вони по цим класифікаторам, по цим схемам і по цій документації будують такі оборонні рубежі.
Скільки ми тут працюємо, обстрілів не було.
Як нас, ну, бойовий, заряджені, все.
Звісно, бойовий. Та ну ми всі тільки з Куп'янська приїхали, так що ми заряджені добре.
Головне завдання цього опорного пункту на цьому напрямку – стримувати наступ ворога. Зараз військової загрози такої нема, але ми готуємося до того моменту, коли цей час настане. Дай Бог, щоб він не настав ніколи. У разі зростання рівня військової загрози на ці підготовлені оборонні рубежі мають підійти додаткові сили. В цілому роботами задоволений.
Будуються від Золочівської громади і до Краснокутської громади. Половину вже роботи зроблено. Зараз за 2 роки ми набудували достатньо фортифікаційних споруд. Я думаю, вже буде важко пройти.